Е, зараз ми вийшли власне, на той етап, коли ми хочемо розширюватися на інші платформи. Е, у нас є нові ідеї, які вже сама аплікація не потягне. Наприклад, якісно аналізувати навіть цю історію змін аплікація не може. Е, дуже просто. Е, потрібно її часто запускати, щоб ми збирали дані. Так, в iOS є можливість запускати background fetch, коли там по розкладу, як мінімум раз в день, буде твоя аплікація тихенько запускатися, можна виконати якусь операцію швиденько і зберегти собі. От, ми цим, в принципі, користуємося, але все одно дані недостатньо якісні. І ми зараз працюємо над тим, щоб цим займався сервер. Тобто,
А, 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 я б, а я б за таке перебивав. В мене стала дохнути батарея, я не знаю чому. Як, якась зараза облікуха обновилась.
так.
Я, я вимкнув всі notification, які воно може. Ну, тобто там push десь вимкнув, котрий воно може. Вимкнув там ще. Воно дохне зараз. Хтось запускається у фоні, робить щось там, якусь активність запускає.
От, ну, в принципі, операційна система сама відповідає за частоту викликів і, на, і на, на, наскільки злісно е, виконується операція. Тому що е, після виконання операції аплікація повідомляє, е, який її результат. А чи успішно, чи там якийсь fail, чи вона таки дійсно щось отримала в результаті того, що її викликали. Тому воно не, не просто так. Власне, пов'язано з тим, що ми і Android аплікацію хочемо робити, там такі речі робити складно, там треба робити сервіс, він завжди висить, їсть батарею і, і, і так далі. От. Це така ж одна з причин.
Неможливий там переклад
А, як я вже показував вам історію по лайках, її витягувати самому в аплікації практично неможливо. Тому що це береться просто фід новин і парситься. Ми, ми шукаємо е, пости друзів, хто їх залайкав, групуємо, об'єднуємо і потім це показуємо. Тобто там насправді дуже багато роботи. Перші результати можна показати не швидше, там, ніж десь за хвилин п'ять.
По-перше, я там
Бо щоб навіть мінімальний фід, ви ну, там хоч щось витягнути, це треба зробити там п'ятдесят-сто запитів.
на блокпосту нас
І це потрібно робити розумно, щоб нас також і не забанили в результаті.
Це, це їх граф A P I?
Так.
інший зоопарк.
Чудова штука.
Ага, а він стане ще, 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 ще крутішим. Да, з тридцятого квітня. От.
Ну, в них ще не так весело. У Твіттера, наприклад, ти не можеш витягнути більше трьох тисяч А? А, можна платити, так, і ти домовлятися, як тобі треба. І всі, і, і всі взагалі дуже сильно блочать, наприклад, той же LinkedIn це взагалі просто не знає.
Ага, а ще в них індуси в супорті. Знаємо, були.
Я займався тим парсингом, збиранням якраз агрегацію з різних, ну там для венчурних капіталістів.
Угу.
І щоб обійти те обмеження Твіттера, мені потрібно було б на добре дев'ять пар, ну, дев'ять application ів з їх токенами, щоб переключати.
Угу.
LinkedIn дійшли до того, що прийшлось заплатити, бо навіть через Tor ці зарази нас вичисляли і блочили.
Ага. Так. Бо ми, в принципі, такими речами займалися на моїй основній роботі. Ми там також збирали дані, там в іншому ключі. Там більше було в працевлаштуванні в цій сфері. От, там також ми з тими всіма соціалками працювали, там з LinkedIn було найскладніше в тому плані. От. Ну, в принципі, як я думаю, всім очевидно, це така одноразова аплікація на перший погляд. Ну, там запустив, подивився, а так класно, в принципі, закрив, добре, щоб не видалив. Щоб якось повертати користувачів назад, е, ну, будемо їм надсилати push notification з тижневими звітами. Тобто там хто, хто додався, видалився, поміняв тра-та-та, ну зайди, подивися.
А от ви коли своїх друзів, ну, запитували, ну там проводили опитування, ви їх них питали, чим ці звіти потрібні, push notification і так далі? Ну, що їм цікаво буде отримати в тому звіті?
Ну, я думаю, що в принципі десь так і буде.
Тобто ви ще не запитували? Ну, не буде так, ну просто, е, ну, користувач це така загадкова людина, що він може отримати звіт і видалити, ага, в мене така аплікація, виявляється, є, треба її видалити. Я так зазвичай роблю.
Є то так, не скажу.
Ну, тобто, перед тим, е, от, е, чи якісь мені на пошту нагадування приходять про підписку, які ні в собі нічого не мають конкретно, вони просто нагадують, що на це підписаний. І я йду, мені не ліньки відписатися від них чи клікнути спам. Ну, тобто, користувачі, якщо отримують те, що їм не потрібно, вони не лінуються і видаляють цю інформацію.
Угу.
Ну, тобто,
Ну, імейл, мені здається, що більш дратує, та його легше заблочити. Це, в принципі, просто пуші, не подобається, То можна і не користуватися. От. Ну, не знаю, як ви, я і там, як програміст користуюся кількома сервісами, які вираховують продуктивність. Там є WakaTime і ще, ще один.
Угу.
От. І вони там в кінці тижня присилають там коротенький емейл, там, типу, ти там був настільки-то продуктивний, ти там просидів в таких-то програмах і займався тим-то, та? Він там показує якісь прикольні графіки. Мені а, а, а раз в тиждень це класно подивитися.
Ну, тобто, я думаю, що вони спитали перед тим, як присилати.
Ну, звичайно. Ну і можна відписатися завжди.
Ви також спитаєте?
Тут е, аналогічно. Ось. Ну, власне, про Android додаток я вже розповів.
Ще можна мене маленьке питання?
Так.
А ви не пробували писати на чомусь е, з кросплатформеному? І якщо ні, то чому?
Е, пункт номер нуль. Я противник крос-платформних технологій.
А чо?
Е, тому що виграшу, ну, я не бачу виграшу в цьому взагалі. Е, жодної нормальної success story я не бачив. І, в принципі, навіть крос-платформні такі штуки, там, ну, не, не будемо казати, там, чи код компілюється, чи це якийсь там веб з PhoneGap, та, воно має якесь своє застосування, досить вузьке.
Угу.
Ну і не для кожного випадку воно підходить. От, в принципі, якщо повернутися сюди, ми хочемо це зробити швидко, дешево, і ми, ми зійшлися на тому, що ми зробимо веб і запхаємо його у PhoneGap. І зараз це буде ту, е, тупа Android-аплікація.
Угу.
От, але так ми принаймні назбираємо якусь певну аудиторію, з якою ми зможемо далі працювати. Тому що я витрачати час ще стільки само, як я витратив на iOS-аплікацію, не хочу.
Угу.
Але ми можемо зробити веб, який вб'є двох зайців зараз. І це вигідно в рази.
Угу.
Ну так, я там зробив всередині якісь там про, про, про скрипті, сказав окей, давайте зробимо це. Я, я відповів.
Угу.
Ось. Е, далі, власне, ми говорили про LinkedIn. Ми хочемо рухатися в сторону е, також пошуку там і в інших мережах. Е, ми говорили там з, з, з різною категорією людей, в тому числі і ейч ар. І їм цікаво шукати людей, та, і по таких зрізах. Вони хочуть якийсь такий простий, інший цікавий інструмент для своєї роботи. Тому що насправді Facebook також по чуть-чуть іде в сторону працевлаштування, там можна, наприклад, вказувати свої навики. Тільки про це ніхто не знає.
І, на, і воно толком ніде не відображається. Вже не говорячи про те, що цього немає в Graph A P I. Тобто дізнатися про навики людини неможливо, тільки про її працевлаштування. Де вона працювала, і здається, що тепер можна вказувати проект. От. В LinkedIn з цим все набагато краще, незважаючи на те, що там ці всі теги і навики теж специфічні і нав'язані. От. Е, о, о, окрім звичайних профілів, ми е, хочемо дати також і комерційним групам в тих самих соціальних мережах е, доступ до якоїсь іншої інформації про їхніх учасників. Цього зараз Facebook ні інша соціальна мережа не дає. Або в дуже обмеженій кількості. Та, там, по статі Facebook може розказати, якщо хто там залайкав сторінку, і там приблизно вікові категорії, але я не впевнений. Тут можемо показати все точно те саме. А багатокритеріальний пошук. Це ми беремо ті всі наші статистики, зрізи, плюс ще нові, їх якось перетинаємо, переплітаємо і можемо показати там, я шукаю дівчину, яка там не заміжня і живе там, не знаю, в Франківську.
За знаком зодіаку Скорпіон.
О, так, і за знаком зодіаку Скорпіон. О.
Ого, ти на вас можна гроші заробляти.
От. Знову ж таки, за тими самими критеріями можна будувати собі списки людей.
Е,
Так? В принципі, в Фейсбуку це є, не знаю, хто цим користується. Там Facebook сам пропонує динамічні ці списки там, по місцю проживання, навчання, робота. Ми хочемо піти далі і е, свої такі списки створювати. І далі цим можна керувати. З цими списками можна працювати по-різному. Можна е, таргетувати туди повідомлення, можна створювати якісь групи, чати.
Це буде дейтинг платформа.
Е, ну, бачите, кожен знайде в ній щось своє. Хтось знайде просто розвагу там і слідкувати, хто там мене відфрендив, так? І просто там е, бути задоволеним від тижневих звітів. Хтось цим буде користуватися в роботі. Ну, тому що там всі рекрутингові портали в тому чи іншому плані вже заїжджені. Зараз цікавим є хіба Djinni. Всі інші вже так, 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 такі собі. Ну, якщо це з платформ брати. Ось. І я думаю, що всіх зацікавило, ну, добре, а як ми будемо з цього жити? Е, вона буде, е, ну, основна частина з того, що я вже показав, вона буде безкоштовно.
Е, а ось вже робота з пошуком і далі там, та таргетування, ці всі речі будуть платними. Це буде підписка або там якісь про-аккаунти. Ми насправді сто разів міняли стратегію монетизації, бо рік тому ми думали просто продавати статистику. Як це робить купа аплікацій для Інстаграму. Там є в порядку десяти аплікацій, які точно те саме роблять для Інстаграму. І вони продають кожен цей екранчик по долару. Або хтось там unlock за п'ять доларів. Оскільки це такий інструмент буде, що ним можна користуватися щодня, його цікавіше продавати там з підпискою. От. У мене, в принципі, все. І буду радий відповісти на ваші питання.
А у вас аккаунт є на Apple Store, чи ви якось, ну, користувалися, не знаю. Якщо там можна ще якось. Є, ну, у вас є аккаунт на Apple Store?
Так?
Ага.
Персонально.
А з виводом грошей там вже все ок?
Все так само сумно. Ну, в цю, в цю країну важко вивести гроші з інтернету.
А щодо багатокритеріального пошуку в різних мережах і так далі. А, це означає, що ви і iOS переведете повністю на, ну, наприклад, у вас буде сервер з якимось рестом, і ваша аплікуха буде звідти брати дані. Чи ви будете дублювати алгоритм?
Зараз iOS плавно переходить на сервер. Наприклад, Лайки будує сервер, і сервер вже почав е, збирати історію змін. Просто так як е, ми історію змін запустили ще влітку, а сервер тільки зараз, то сервер не знає про тих три місяці. От. І зараз ми, в принципі, думаємо, як йому про це розказати. І тоді можна переходити повністю на серверну реалізацію. Простенькі статистики, такі тупенькі, там, ну, там, ну, тупенькі в плані алгоритмів, та, там, по статистиках віку і так далі, можна робити далі на місці. А Android поки що це буде, очевидно, робити на, на сервері, бо це будуть, бо, бо це веб. Далі ми подумаємо.
Якщо можна питаннячко, ви чи ви користуєтесь якоюсь аналітикою? Типу, і як скільки середній тривалість сеансу, наприклад, тобто скільки людина дивиться, яка чи воно чи ті люди повертаються до вас ще раз в цю програму? І так само, як загрузкою даних, якщо простий мобільний інтернет у нас в Україні, це дуже сумно. Тобто ви кажете, що деякі статистика збирається до п'яти хвилин. Чи людина чи просто не зависне, якщо це все робити через мобільний інтернет?
А,
Ну і скільки скачувань наразі вже є, якщо.
ми, ми зараз не рекламуємося активно. Ми ще доробляємо функціонал і думаю, що десь якраз з нового року почнемо займатися активно вже кампанією і просуванням. Ну, з нас зараз, мені здається, десь до тисячі скачувань.
А активно?
Активних у нас щоденно десь там шість-сім, мені здається. Відсоток постійних користувачів це десь сімдесят п'ять відсотків.
А скільки видалило? Ну, тобто, взагалі, тобто після встановлення, тобто за деякий час там буквально на протязі дня.
А от, на жаль, видалення ми не відслідковуємо.
Ну, то якщо скачування до тисячі, який відсоток видаляється разом? Тобто, наприклад, як в мене, то в мене такі, я скачую програму, у мене буквально там дві-три хвилини, тобто якщо вона не зацікавлює, я зразу uninstall, навіть не виходячи з того Play Store.
Ну, на iOS, в принципі, складно перевірити видалення. На Android це робить Play Store.
Так,
Ем, і ви питалися ще про аналітику.
так, про аналітику і про, про мобільний інтернет, тобто як це буде, як це обійде. Тому що якщо навіть перший, перший запуск, якщо в мене буде там тисячу друзів, наприклад, зібрати якусь навіть для першого екрану якусь статистику, я думаю, це буде досить часоємко.
Ем, в принципі, зараз перший запит триває на, от, по, по, по тестах, там, скажімо, на три тисячі людей він займає там з парсингом, з всім аналізом там, до двадцяти секунд. Навіть, ну, десь п'ятнадцять-двадцять секунд.
При якому інтернеті?
Е, при нормальному. Е, та, там, там просто самі алгоритми довгі, ну, по цьому всьому. Е, та те, що я казав про п'ять хвилин, це зараз вже робить сервер. Власне, чому ми його і почали робити. Е, такі об'єми даних через аплікацію не ходять.
Тобто, а, а
Тобто аплікація там, в принципі, робить два запити і все. І ми багато трафіку не їмо. То якщо немає інтернету, то ми користуємося тим, що є в наявності. Вже можна.
зрозуміло, то ви якось підгружаєте в локальну базу даних, чи як підтверджуєте?
Так, так. Воно все повністю кешується.
Я розумію.
Я да, да, від слова комуна, так.
От ви коли починали аплікацію, ви запитували друзів, там, ну, що їм буде підходити. От тут ви розповіли, що ви змінили систему монетизації, що ви хочете якісь там додатково продавати. Що ви хочете продавати? Статистичну інформацію. Роз... Якісь репорти додаткові, так?
Е, так, і ну, це, це якщо про аплікацію, так.
Так. А ви розмовляли з кимось з тим, хто потенційно міг би їх покупувати, що їм саме цікаво з тих репортів?
Е, ми останнім часом спілкувалися м, з бізнес-консультантами, і вони рекомендують, ну, там, з їхнім там, знаннями, досвідом, е, рухатися також в сторону платформи, коли ми ці дані, які у нас є накопичені, можемо надавати у вигляді свого ей пі ай.
Ага.
Угу.
І свої платформи, е, яка буде давати людям, ну, там, якісь, вони далі з цим щось будуть робити. Тому що у нас е, живіші дані е, справжніх людей, які нам е, самі дали до цього доступ.
Угу. Окей. А тоді ж таке питання. От уявіть, е, завтра блокується ей пі ай, який ви використовуєте, так?
Угу.
Що ваша аплікація покаже? Просто впаде чи буде якесь повідомлення?
Е, ей пі ай не заблокує. Ну, окей, повністю це хіба що нас заблочить.
Уявіть, що заблок...
Ну так, тоді воно не буде працювати.
Ага.
Воно стане ніяким. Е, з новою політикою Фейсбуку вони міняють спосіб доступу до профілів друзів. Власне, чим ми зараз користуємося, ми без відома друзів беремо їхні дані і там з ними щось робимо.
Угу.
З тридцятого квітня наступного року е, аплікації, Facebook аплікації будуть мати доступ лише до профілів тих друзів, які також користуються цією аплікацією. Тобто зовсім маленький відсоток.
Угу.
І наша задача зараз до того часу зібрати аудиторію, щоб це не стало так відчутно.
Добре, дякую.
От. І, та, і ми свідомі того, що все менше часу, і що в нас дані будуть інакші. Ми, ми також хочемо показувати там ті самі статистики там, по сумінах чи по лайках своїх постів, які нікуди не зникнуть, навіть після запровадження нового ей пі ай. Цього так званого Graph ей пі ай два нуль. А воно залишиться.
А воно аналізує твій пост як тільки за кількістю лайків? Ну, типу, воно не визначає його стиль написання або там кількість символів, або ще щось.
Так? Ми також про це думали. Самим робити це складно.
Ну да.
Ну, і крім того, це вже роблять. Є сервіси, там, там той же ж Gnip, який аналізує пости, там прямо на сентименти, та, те, що ти кажеш, і так далі.
Ого.
Він там під різними, та.
Не розбиває таке.
Але це вже корпоративний софт, в принципі. Тут є там, ну, якщо вже говорити про корпоративний, є сервіси, які дозволяють компаніям вести їхні соціальні аккаунти у всіх мережах одночасно. Тобто це одна точка, звідки розпощуються у всі. Одночасно можна через цю платформу спілкуватися з своїми клієнтами чи читачами.
Перепрошую, можна я там під'їду собі добре, так?
Так?
Дякую.
Е, от. Ми хочемо зайти трошки з іншого боку до цього.
Таке питання, яке не стосується вашої аплікації, так? От е, ви не знаєте, які є способи задеплоїти е, iPhone аплікацію, якщо в тебе немає е, аккаунта? Тобто, чи можна комусь заплатити гроші, щоб він це зробив? Чи є хтось, хто надає, є хтось, є надає, ну, тобто це її не видалять через це.
Ну, є паблішери, які, власне, мають аккаунти, вони там за вас це роблять.
Ага.
Ну, найпопулярніше це з іграми. Коли там є цілі доми, які займаються е, розповсюдженням ігор.
Угу.
От е, відомий Максим Грунік, він же ж не має свого аккаунту, він там пішов, він, він пішов в якусь іншу компанію, вони за нього це опублікували, вони розкрутили, вони йому розказали, як правильно запустити. В принципі, так українці роблять.
Угу. Добре.
Останнє, яка середня тривалість сеансу, якщо? Тобто люди.
До речі, останнім часом це, вона підвищилася, зараз десь півтори хвилини, мені здається. Можливо, дані не, не точні, бо вибірка маленька. Ну, але це не ми. Ми відключаємо при тестуванні, при внутрішньому тестуванні аналітику. Тобто це чисто ті, хто на Play Store. От зараз десь приблизно півтори хвилини. В принципі, цікаво там, е, можна трошки поговорити. Добре, дякую.